Минулого вівторка я ледь не подала на розлучення. Я сиділа в машині, дивлячись на документи, і була абсолютно впевнена. Іскра згасла. Почуттів не лишилося, лише порожнеча. Замість того, щоб йти додому, я поїхала до батьків, шукала схованку або просто привід, щоб відтягнути неминуче. Мої батьки разом уже 54 роки. Типова пара з тих старих фотознімків. Він колишній майстер на заводі, чоловік небагатослівний, а вона медсестра на пенсії, яка керує домом тихо і вправно. Поки батько порпався в гаражі біля старого авто, я сіла з мамою за кухонний стіл. Мене пекло зсередини, і я запитала: "Мамо, – прошепотіла я, спостерігаючи, як вона складає чисті рушники, – скажи чесно, через 50 років ти все ще його любиш? Чи ви просто звикли одне до одного?" Вона перестала складати речі, подивилась на мене поглядом, який я не змогла розшифрувати, чи то жалість, чи то легка посмішка. Вона не відповіла одразу, просто погладила мою руку своєю теплою долонею, якось втомлено й мудро всміхнулася і повернулася до рушників. Я поїхала через годину роздратована. Мені здавалося, що вона просто не розуміє сучасних потреб у духовному зв'язку, в проявах почуттів. Але коли я під'їхала до свого будинку, телефон завібрував. На Вайбер прийшов довгий текст від мами. Вона не дуже товаришує з технікою, тож побачити від неї такий обсяг тексту було дивно. Я читала цей лист, сидячи в машині, і до кінця тексту я вже не стримувала сліз. "Донечко моя люба, сьогодні ти запитала, чи люблю я твого батька. Я не відповіла одразу, бо кохання – це не те почуття, яке можна пояснити за 5 хвилин, поки складаєш рушники. Але я хочу, щоб ти знала правду.
Твоє запитання змусило мене всміхнутися не тому, що воно дурне, а тому, що відповідь на нього дуже складна. Чи люблю я його так, як у 72-му році? Ні. Якщо ти шукаєш метеликів у животі, чи те нервове тремтіння першого побачення, чи феєрверки з голлівудських фільмів, то ні, цього в мене немає. Але це не любов, це адреналін. Кохання після цілого життя разом – це не вир, це коріння. Це більш не те почуття, що вибивало ґрунт з-під ніг. Це навпаки впевненість, що тримає тебе, коли весь світ намагається тебе здути. Від цього почуття моє серце більш не калатає шалено, воно заспокоюється. Мої руки не тремтять, навпаки. Це кохання дає мені сили підвестися з ліжка, коли розіграється артрит. У нашому домі більше нема великих сюрпризів. Ми не робимо гучних романтичних жестів. У нас є дещо краще – наші ритуали. Це кавник, який починає шуміти рівно о 6:00, бо він знає, що мені треба гаряче. Це наші маленькі кумедні суперечки про те, як правильно ставити тарілки в сушарку, або хто не вимкнув світло в коридорі. Це те, як він інстинктивно підтягує ковдру мені на плече, коли я кашляю серед ночі. Вашому поколінню це здається нудним і дріб'язковим, але насправді це і є все. На цьому етапі життя мені не потрібен чоловік, який купуватиме діаманти чи вестиме мене в Париж. Мені потрібен той, хто почує, коли я скажу, що в мене болить спина. Мені потрібен той, хто просто мовчки подасть серветку, коли я плачу над новинами, і не питатиме чому. Той, хто не вийде з кімнати, коли я сумую і сама собі не подобаюсь.
І твій батько, він зробить це без фанфар, без очікування дякую, він просто поруч. Любити когось в 50 років – це не як у романах, це як вивчити секретну мову, якою не розмовляє більше ніхто на світі. Це вміння подивитися одне на одного через усю кімнату, повну людей, і точно знати, про що він думає. Бо у нас спільні рахунки, спільні тривоги за дітей, спільне горе від втрати друзів і спільна вперта воля йти вперед. Тому, відповідаючи на твоє запитання, відповім так: я досі шалено кохаю його. Але не того хлопця, якого зустріла в кафе у 72-му. Я кохаю те життя, яке ми збудували. Я кохаю той спокій, який дає усвідомлення, хоч би як божеволів цей світ, хоч би які шторми вирували ззовні, він мій прихисток. Не шукай феєрверків, Люба, шукай людину, яка стане твоїм домом. Я заглушила двигун, розірвала папери на пасажирському сидінні, зайшла в квартиру до свого чоловіка, який сидів на дивані і виглядав таким же втомленим, як і я. «Хочеш кави?» – запитав він. «Так», – відповіла я, – «дуже хочу». Все починається з метеликів, але виживає завдяки корінню. Ось така життєва історія. Чи згодні ви із тим, що дійсно в житті все починається у спільному житті подружжя, все починається з метеликів, але виживає завдяки корінню? Пишіть, чи сподобалась вам така історія. Якщо подобається, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А я дякую вам за увагу і згадую, що з вами була пенсіонерка з українського села. До зустрічі!